Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуюся, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіти. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою, сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір. Милосердий, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї. 25 липня 1846 рік. Київ.